Це проблема роботи депутатів.
Це величезний цинізм. От таким чином порушувати ось такі дійсно болючі питання.
Ну-ка, ну-ка, скажіть про цинізм, так.
Бо насправді, бо насправді цинізм якраз полягає в
Ні, неправильно.
Да.
тому, що чи не у вашому списку один із народних депутатів пройшов до парламенту, який практично уже більше п'яти років в парламенті корумповані тендерні процедури протягує, лобіює.
Так, так. Партія регіонів сьогодні. Ви щось помилились, шановна.
Та ні, це ваш депутат, це ви його привели за закритим пропорційним списком.
Він є в партії регіонів. Про що ви взагалі кажете?
І це наша тепер суспільна біда полягає в тому, що такі депутати проходять за одним списком.
Правда? Ви про пана Яценко, який є в партії регіонів, спитайте у пані Олена Бондаренко, як їх партія прийняла в свій склад пана Яценка, якого ви звинувачуєте в п'ятирічній програмі корупції.
Так, так. Бондаренко тут не при чому, вона з ним на вибори не йшла. Сергій, Сергій,
А я зараз скажу вам трошки про інше.
Сергій.
Тому що на сьогоднішній день в Міністерстві охорони здоров'я ніяк не можуть поділити, хто буде заробляти на вакцинах. І тому півроку жодна дитина в Україні не може отримати належну вакцинацію. Більше того, не просто належну вакцинацію. Немає навіть індійських вакцин. Немає ніяких вакцин. Тому що, бачите, в партії регіонів ніяк не зрозуміють, де ключовий прибуток від цього. Тому не плутайте дві речі, будь ласка. А те, що політики повинні
Савік,
Я, Савік, ну можна сказати
Да, да,
вирішувати, це повинні
зрештою? Ну, вибачте,
Да, да.
вирішувати
є принципові...
Да.
елементарний міністр охорони здоров'я.
Є...
І якщо він це не вирішує протягом тижня, такий міністр охорони здоров'я йде в відставку.
Пикет. Пикет к Министерству здравоохранения. Пикет. Демонстрация, пикет.
Я вам
Марина Станіславовна, Марина.
Савіка можна?
скажу, що, я вам скажу, що в попередньому уряду до Міністерства охорони здоров'я, до міністра була ціла купа питань, пов'язаних з корупційними скандалами.
Без сумніву, тому що це була квота Ющенко.
Однак уряд попередній його тримав.
Ви працювали в апараті Ющенка, тепер ви в апараті Януковича працюєте.
Пане Сергію, пане Сергію, пане Сергію, а
В аппарате
Спитайте і у
тепер я хочу, щоб ми...
президента.
Ющенка, і у Януковича, що було з корупцією в Міністерстві охорони здоров'я.
Ні, ну він же ж не дає нікому сказати.
І не
Савік,
Насправді це величезне,
плутайте людей.
можна? А можна повернутися назад трошки, Савік?
ніхто не плутає. А я теж хочу повернутися назад, дійсно,
Спасибо.
Питання є до мене, я готов дати відповідь.
до професійного...
Да.
Пане міністр, коли ж? Е, я хочу, я хочу, я хочу, це народних депутатів і президентів не буває колишніх, а міністри колишні бувають.
А колишні кажуть, що не буває, ну. Так ви вже. Міністрів так само. Та ні, теж не буває.
Так от, я хочу все-таки, щоб ми повернулись до закону про державні гарантії виконання рішень національних судів. Це насправді достатньо серйозне професійне питання, яке пов'язане з прийняттям цього закону. Я вам скажу, що у дві тисячі десятому році Україна мала пілотне рішення. Пілотне – це тоді, коли до Європейського суду є тисячі позовів, і Європейський суд бачить, що є проблема системного характеру, яка вимагає законодавчого врегулювання. Так от, у дві тисячі десятому році Європейський суд приймає відповідне пілотне рішення громадянина Іванова проти України.
І зобов'язує Україну в річний термін прийняти відповідний законодавчий акт, який врегульовує питання виконання рішень і не якийсь, не якихось європейських судів, а національних судів по зобов'язаннях перед е, своїми громадянами держави. І що ж ми маємо? Практично Україна рік, півтора, мабуть, бо продовжили ще на півроку, не могла виконати це рішення пілотне, саме з огляду на те, що в парламенті увесь час блокувався цей закон. Я вам скажу, Савік, якщо говорити про європейську перспективу, то питання виконання рішень Європейського суду є одним із основних питань, які чітко відслідковуються всіма європейськими структурами, і Радою Європи, і самим Європейським судом, як відповідним органом Ради Європи, і Єврокомісією, і всіма іншими структурами. І фактично цей законопроект, який зрештою величезними потугами був проголосований минулого тижня в парламенті, хочу вам сказати, пройшов експертизу у відповідному е, Генеральному юридичному департаменті Ради Європи, отримав повне одобрення у всіх його положеннях і мав би бути проголосований. І що ж ми маємо? Ті політичні сили, які говорять про те, що вони сповідують європейську інтеграцію, зокрема і політична сила блоку Юлії Тимошенко, не, не голосує навіть за включення до порядку денного цього законопроекту, не голосує потім за прийняття, зрозуміло, у першому читанні, не бере участі в обговоренні. Фактично, я вам скажу, що по всі попередні роки використовувалась достатньо серйозна маніпулятивна процедура. І е, це правда, немає чого гріха таїти. Приймався державний бюджет, у ньому перед видатковою частиною приймалися законопроекти, які практично позбавляли пільг певних, е, певні соціальні категорії. І потім використовувалась процедура Конституційного суду, який визнавав е, це неконституційним, і таким чином люди по факту не отримували ті кошти, які їм виділялись. І це було усі попередні роки. Зрештою, на сьогодні, зовсім, якби ви уважно почитали цей закон, то друга частина цього закону передбачає, що і пільгове фінансування всіх соціально незабезпечених пільг буде визначатися згідно обсягів державного бюджету, який буде визначатися Кабміном. І дуже важливо, що європейські структури сьогодні наполягають на тому, що е, має виділятися і буде контроль за тим, що має виділятися належне фінансування. Але цим законом дійсно дуже велика категорія державних службовців, працівників прокуратури, працівників міліції, суддів дійсно позбавляється всіх тих пільг, які вони мали в матеріально-технічному забезпеченні. Це правда. Всі соціальні верстви населення будуть забезпечуватись згідно обсягів державного бюджету на конкретний державний бюджетний рік.
І це буде чесніше по відношенню до своїх людей так вирішувати. Зрозуміло, що чим рік, чим багатше буде держава, чим краще буде розвиватися економіка, буде більше виділено на ці е, статті.
А тепер простою мовою, якщо дозволите, я не буду брати п'ять хвилин, просто тридцять секунд.
Це проста мова. Це проста мова. Просто вона мусить бути викладена на професійній мові.
Як треба виконати рішення європейських судів? Рішення європейських судів щодо невиплат інвалідам, чорнобильцям, вчителям, лікарям буде виконано в простий спосіб. Таких норм не буде існувати.
Це неправда.
Отаким чином виконають рішення європейських судів.
Це неправда.
Це є правда, бо це буде в історії європейського парламентаризму перший парламент, який передасть ключове право парламенту встановлювати пільги Кабінету міністрів, який буде думати, а чи передали ці пільги чорнобильцям, які декілька десятиліть тому стояли насмерть для того, щоб врятувати всіх громадян України?
Неправда. Реально скасовувалось уже багато років.
Чи є на це кошти, чи немає?
Валентин, це неправда. Не будьте популістом.
І останнє.
Це неправда.
Злочинця не можна позбавити його сім'ю пільг.
Не кажіть неправду.
Не
Неправда.
Немає, немає там скасування пільг працівникам Кабінету міністрів, адміністрації президента,
можна. За будь-яких обставин. Правильно. Правильно.
У нас і так їх немає.
народним депутатам України. Та не розказуйте мені казки тільки.
Народних депутатів є, а у інших чиновників і так немає.
Народних депутатів немає там пільг скасування ні для адміністрації президента, ні для Кабінету міністрів, ні для народних
Ну, не смішіть. Не смішіть.
Все, спасибо, это...
депутатів. Тому коли ви скасовуєте пільги чорнобильцям, а не скасовуєте такі пільги цим категоріям, хоча б майте совість казати правду, що якщо немає грошей, то немає грошей для всіх.
А от я вам пропоную до другого читання вийти з пропозицією щодо включення до другої частини цього закону е, з положеннями закону, які би позбавляли народних депутатів України всіх тих соціальних пільг, які сьогодні для вас передбачені чинним законодавством.
Дякую. Я вже вийшов з пропозицією про виключення чорнобильців із цього переліку, інвалідів, вдів загиблих і інших категорій, які є соціально незабезпеченими.
Вийдіть.
І я вважаю, що той уряд, який розказує, що у нього немає грошей в бюджеті, викидаючи мільярди, я кажу мільярди, навіть не про мільйони, на так звані стройки века, коли стадіон Олімпійський збільшена вартість вдвічі, коли переїзд, один єдиний переїзд коштує шістсот тридцять мільйонів гривень. Я маю на увазі переїзд на Корчуватому, його всі кияни знають. Я, вибачте, тоді не розумію, якщо у вас є шістсот тридцять мільйонів для першої черги переїзду і немає грошей для чорнобильця, така влада не заслуговує ні на що, ні на яку повагу. Дякую.
Вони по факту не платили.
Дякую.
Як це не зробили?
Сейчас, пожалуйста.
Вони по факту не платили.